Ех. Так, кинем в К С. Э, так. Я большинство цих карт вообще не знаю. Денайк. Давайте Денайк начать игру. Все, я загружаюсь. Денайк. Надеюсь, я нормально буду играть. Но это не точно. Давай. Чё ж ты не загружаешься? The first download m- may take a long time. Бог ты мой. Ще прийдеться три часа ждать, поки воно мене загрузить. О. Давайте за терористов возьмем. Якась вона інтересна, щось мене викинула. Чого я нічого не можу купити? О, у мене нема денег. Ну я понял. Ага, вон де воно все. чотири. три. Ох. Надеюсь, там це я до не, не карамбіт. Да, коли я нажимаю цифри. Коли я нажимаю цифри, мене кидає в ці одо. Піпець. Поиграв. Поиграв в контру називається. Просто появился, цифры нажать нельзя. Так як трансляція йде, це надо чітко робити.
Прям придумувати. Еще и задержка такая огромная. Ужас. Нафиг его. Я мана включаем. Закрыть. У нас вилажується відео ще шість минут. І буде відосик готовий. Так. Оп. Ми мене трохи перезагрузили, щоб я був побольше. Отак от. Так. Це можна виключити, це можна виключити, це можна виключити. Вообще ці всі штуки, наверное, все. Ні, ця, ця штука должна бути зверху. Стільки всього я, я устав за сьогоднішній день. Давайте лучше поотвечаем на несколько комментариев. І я буду йти вже по корову, тому що мені вже зараз треба буде йти по корови. Викладається відосик на канал, чому я несомненно радий. Буде длинний сімнадцятиминутний ролик про те, як ми з батьком міняли колеса, бортировали колеса на тракторі. Хто не бачив, подивіться першу часть, і буде друга часть. Що таке гороховий борщ? Це обичний гороховий суп. Це моє, моє словечки гороховий борщ там і всякое такое. Так, коли я переміщаюся в сторону, я вельми в стороні. Об'яснив, да? Коли я переміщаюсь в сторону, я вельми в стороні. А ну, наскільки я зможу ще зменшити. Так буде good, в принципі. А ну, зараз глянемо, як з телефона виглядає трансляція. Все время так незвично вже работать з комп'ютера. Все же не видержує стойка. Хто бачив, як я делав стойку для е, веб-камери? Е, я брав таку обичну мікрофонну стойку. Но вона, конечно, не зовсім видержує веса. К сожалению, не витримує вес, який давить, то есть сильно підняти не можна. Мені вже прийшли шарові шарнірні э, крепления. Завтра заберу. Я хотів три, но три нема, прийде тільки два.
Ну, нічого страшного. Уже завтра зможу повертати камеру, уже зможу повернути її, щоб вона стояла не пра, не пра, ну, не шістнадцять на дев'ять, а дев'ять на шістнадцять. Да, панда, вже закончив, вже цього до трохи минути общения, поотвечать на коментарі, може трохи, і будемо йти, айоки, будемо йти по корови. Ну, а для чого ще ж до комп'ютера під'єднувати камеру, щоб е, отаким образом. Книгу сьогодні так і не читав, возможно, завтра почитаємо. Ну, я вообще по цьому поводу не переживаю. Це вообще мелочи. Я радий, що прийшли мої шарнірні кріплення. Завтра зможу удосконалити свою, свою держалку для камери, но э, возможно, придеться купляти другий штатив на камеру, чого цей слабенький. Там був якийсь, ще помню, за сімсот гривень без пружинок. Хто бачив обзор на оцей держатель, який зараз тут є, е, ставте лайки. Естественно, три крапки отут зверху. Я із Житомирської області. Е, буду пробувати, наверное, купляти дорожчі, е, дорожчі кріплення, щоб камера була більш подвижна, щоб можна було більше якісь штуки делать, е, щоб вона, ну, типу, була більш гибка. То що зараз, якщо слишком витягую камеру, то вона сядає під весом, е, не видержує веса. Це то, чого я боявся, що камера не буде видержувати вес. Точніше, це да. Це у тебе філософія. Про що? Про що? Про що ти маєш в виду, панда? Кстати, ти так і не ответил. Играешь якісь ігри чи ні? Я играю игры очень редко. Ну, то есть це, це впервые за год. Не, хоча в течение года, я вже, то помните, скачував дві ігри десь зимою, щось таке. Е- Я питаю, панда, чи грав в ігри, якісь іграєш в ігри. Ну і хочу удосконалити те кріплення, яке я зробив. Чем занимаетесь? Знімаємо смішні ролики, знімаю свою жизнь, як я живу. Ну і я примерно з, та- з, такі, з такою ж самою періодичністю. І от це время прийшло. Не, я граю десь раз в полгода, наверное, не раз в год. Я играв в Майнкрафт э, той весною. Ну, раз п'ять, п'ять день десь грав подряд. Потом Counter-Strike був один раз. А потом зимою я скачав. А, були нарди. Нарди були десь. Зимою. Зимою десь були нарди і дві ігри, ото помните, я скачав на телефон. Поіграв два дня тоже. Нарди там днів п'ять і ті два дня.
десять хвилин три місяці в К С бігаю. Ерунда, потратить время на другое. Э, пользой. Ну, с пользой я... Э, <laughs> что я скажу? Э, невозможно потратить все двадцать четыре часа в сутках м, с пользой. Ну, то есть, по-любому, чел- мы не, мы не роботи, мы не машины, мы не можем тратити все прям свое время с пользой. Иногда надо тратить время без пользы. Це називається отдых, коли ти не напрягаєш свої мозги, чисто сидиш, отдыхаешь, набираєшся енергії. То есть моменти, коли ми отдыхаем, наверное, да, более важны, чем р- моменти, коли ми робимо. То, що якщо ми не будемо отдыхать, то полноценной роботи у нас не получится. Ну, це моя така філософія. Я, бачите, класний філософ, книги читаю, можу вас багато чому навчити. Так що слухайте мене, не слухайте більше нікого, купляйте мої курси по ссылці в описании, <laughs> яких, естественно, нет. Ой, да. Ясно, панда. Отдыхать надо. Це, це мій отдых. От бачите, я в последнее время нічого не читаю, не учу. Це время я просто отдыхаю зараз. І таке буває. Буває таке, що там неделю надо чуть поменьше поработать. Ну і нічого. Ставтесь до цього як до неотъемлемой части вашей жизни. Тебя засосет, ты и сам не заметишь. Нет, Татьяна. Сколько раз не засасувало, і думаю, цей раз тоже не засосе. А тузик курс купити ще треба. <laughs> Ну да. Тузика, да, в Тузика обязательно купляйте курс, ставте лайки, люди. Нема ноль лайків. Да, як не работать? Е, Купляйте курс у мене, як не работать в цій жизни от слова <clears throat> совсем. Так, відео вже обробляється, яке я викладаю. Не пропускайте відео, сьогодні буде от яких там ще полчаса і вийде ролик, як ми з батьком бортували колеса. Це дуже важно. Чо мінус один? Мені ця камера мішає заглядувати, що робиться на екрані трохи. Я б хотів її над екраном поставити, але мені не вистачає шарнірного кріплення. Привет, Руслан. Привет, э, Михаэль. Михаэль, да? Правильно прочитал уже? Я устал за сегодня, честно вам скажу.
Хто в Телеграмі? Панда, ти чув мою пісню, яку я послав на конкурс Моргенштерна? Вона є в Телеграмі. Хто в Телеграмі, слухайте пісню, яку я відправив на конкурс. Надо буде дивитися, коли він буде делать е, цей до. Ох ти мой, ніфіга там не бачу. Надо буде подивитися, коли він буде делать розыгрыш. Щоб не пропустить. Это очень важно. Привет, Аленочка. Михаил. А, я понял. Заходь, юзер панда. Йокали мене. Телеграм. Там, де просто Возник Дима. Не вісімнадцять плюс, не Возник Дима Лайф, а в групу Возник Дима. І слухайте мою пісню, яку я відправив на конкурс Моргенштерна. Я думаю, вам понравится. Пиши там свой... Э, какие ты языки знаешь? Никаких вообще. Я тупой и потерянный, и книжек не читал. Я просто нос одрал. И всех уже достал своими шутками дебильными на то и этот век. Если кто-то знал, чи не знал, то я больной человек. Впадло. Ах ты ж лентяй. Це ж треба бути таким лентухом. Послухав би класну пісню. Я там вообще в ноти не попадаю много очень. Но це мене не сильно волнує. Тобі ще гляну, а так ні. Ясно. Ну, я не знаю, в YouTube, наверное, я не викладу, то що вона получилась говняна. Там я вообще много де не попадаю, но я манав його доділувати. Не хочу. Не знаю чого, не хочу вообще. Так, почитаем трохи, поотвечаем на комментарии. Спасибо, Аленка, за ссылочку. Хорошо, Миша. <laughs> Хватит обижать мене, панда. Ты чё вообще? Э, Давайте п- поотвечаем трохи на комментарии. Кстати, подписывайтесь на мой Instagram. Там багато фоток я викладаю. Ставте лайки там. У мене, кстати, є ще свій інтернет-магазин. Возник Дима Шоп. Ссылка отут по трьох крапочках в описании є.
Тоже там можна купити накладку на паспорт «Бобер курва я пердолю», або круті фонарики, брелки, або класний триммер для бороди і всього тіла. Так що давайте, люди. Не, не лініться, переходьте, заказуйте. Воно все очень дешево стоїть. Це фонарик сто п'ятдесят, триммер двісті п'ятдесят. Е, Мой мерч є даже, ми їмо наклейка на холодильника. Понимаете? Ну, я якби займався трохи музикою, то якщо лажаєш, то я так кажу. Ясно, панда. Та ні, да я і сам знаю, що я много лажаю. <laughs> Ну, це так, е, це і так известна известность. Ладно, пойду я попитаю батьков, уже без двадцати семи, надо, наверное, коров забирать. Пойду спитаю насчет коров. Не пропускайте трансляції. Наверно, увечері, може, ще буде щось. Того не пропустіть. А я погнав. Всім пока.